Вітаю вас! Ви на каналі TheDrotUA, з вами Катерина, і сьогодні у нас на огляді гра Острів Котів. Мандруй та малюй. Подивіться огляд на Острів Котів, це все те ж саме, тільки з фломастерами. Дякую за увагу! Жартую. Зараз розкажу вам детальніше про гру Острів Котів Мандруй та малюй від видавництва Geekach, розберемося з правилами, розкажу про компоненти та поділюся власними враженнями. Давайте з вами мандрувати та малювати. На початку гри кожен гравець отримує свій планшет у вигляді корабля, на якому, власне, ми і будемо розміщувати наших котиків. Також лист завдань. На полі певним чином викладаються картки котів і картки завдань. Схема, за якою їх необхідно викладати, є у правилах. Гра триває 7 раундів, і для того, щоб це відмічати, у нас є картка з трекером днів і кораблик Веша, який пливе, власне, на острів, щоб схопити котів. Але в нього це не вийде, бо ми з вами тут і ми їх врятуємо. Гравці ходять одночасно. В свій хід вам необхідно вибрати якийсь з цих 4 стовпчиків. Що ж ви можете отримати? Звичайно, це у нас котики різних кольорів. Також у нас є тут милі, маленькі кошенятка. Також є котики незвичні, ошакси. Вони ніби джокери і можуть стати котиком будь-якого кольору. Також є картки зі скарбами і картки з завданнями. Наприклад, я обрала ось цей стовпчик. Малювати котиків я можу в будь-якому порядку. Першого кота, якого ви розміщуєте на своєму кораблі, ви можете розмістити будь-де, а от уже наступні мають доторкатися до існуючих. Наприклад, я намалюю цього кота, намалюю його ось тут, ось мій зелененький котик. Обраного котика можна віддзеркалювати, перегортати, головне, щоб зберіглась форма, а так крутити, вертіти його можна як завгодно. Головне, щоб коти не наповзали один на одного або на скарби і не виходили за межі корабля. На планшеті корабля є мапи скарбів, і вони різних кольорів. Коли ви малюєте зверху мапи котика, який співпадає з нею за кольором, то ви можете ще додатково намалювати звичайний скарб. Звичайні скарби у нас є на трекері днів. Наприклад, я оберу собі ось такий куточок, я малюю його чорним кольором, і так як у грі є звичайні скарби і є рідкісні, то це необхідно позначити літерою. Тут я напишу літеру З. Звичайний скарб. Далі я хочу намалювати ось це миле зелене кошенятко, я намалюю його ось тут, і далі намалюю синього кошенятку. Беру синій маркер і малюю його Ось тут. І тепер все, що мені залишилось, це завдання. Я дивлюсь на його номер, номер 18, і тепер можу взяти лист із завданнями і просто на ньому відмітити, що я планую це завдання виконати. Під номером 18 у мене завдання 10 очок, якщо на вашому кораблі є рівно 5 видимих щурів. Про щурів ми з вами поговоримо ще трошки пізніше. Якщо вам необхідно намалювати ошакса, то ви одразу маєте вибрати, якого кольору він у вас буде, і намалювати цю форму вже обраного вами кольору. Скарби, як я вже казала раніше, бувають звичайними та рідкісними. Звичайні скарби у нас намальовані на трекері днів, а також зустрічаються на картках. А ось тут у нас вже рідкісні скарби, які принесуть нам переможні очки у кінці гри. У кінці раунду, коли всі гравці завершили процес малювання, ці картки прибираються і викладаються нові. Також пересуваємо маркер на наступний день і можемо починати новий раунд. Також на планшеті гравця є перелік особливих дій. За один раунд ви можете зробити одну особливу дію і всього лише 3 особливих дії за всю гру. Давайте ж розглянемо, які це можуть бути дії. Наприклад, вибрати одну додаткову карту з будь-якого іншого стовпця. Наприклад, у свій хід я обрала ось цей стовпчик, але виконуючи особливу дію, я додатково можу намалювати будь-яку з цих карток. Наступна особлива дія – вибрати по одній карті з кожного ряду замість стовпця. То, наприклад, з цього ряду я візьму ошакса, з цього ряду візьму синього кота, а з цього ряду заберу ось ці скарби. Також є особлива дія обрати ряд замість стовпця. Обираєте будь-який ряд, і у цьому раунді у вас буде на одну карту більше – 4 замість 3. Наступна особлива дія – двічі намалювати вашого останнього кота. Я обрала цей стовпчик і будь-якого кота з нього я можу намалювати 2 рази. Класно! І наступна особлива дія – двічі намалювати ваш наступний скарб. Наприклад, якщо я в свій хід обрала цей стовпчик, то я запросто зможу оцей скарб намалювати аж 2 рази. З картками завдань у вас немає жодного ліміту, ви просто тут їх відмічаєте, і якщо ви виконаєте, то отримаєте вказану кількість переможних очок. Якщо ж не виконаєте це завдання, то ніяких штрафів не буде. І наприкінці сьомого раунду, коли цей корабель дійде до цієї жахливої руки, гра завершується і можна переходити до підрахунку переможних очок. Перш за все, ви будете рахувати ваші родини: сині, зелені, оранжеві, пурпурові та червоні. Родина – це 3 котики і більше одного кольору, які знаходяться поруч і дотикаються один до одного. Ось, наприклад, отут у мене 3 зелених котики. Це маленька родина.
За таку родину я отримую 8 переможних очок. Чим більше родина, тим більше очок ви отримаєте. Далі ви отримуєте очки за рідкісні скарби. Саме тому дуже важливо позначати, які скарби звичайні, бо вони не принесуть нічого, просто заповнять простір. І рідкісні. Кожен з них принесе по 3 переможні очки. Далі необхідно буде порахувати завдання, які ви виконали. І кількість переможних очок, які вони приносять, вказані за кожне завдання окремо. Тепер переходимо до того, що буде вам не додавати бали, а навпаки, відмінусовувати. По-перше, це щури. Кожен щур, на якому не намальовано зверху ані котика, ані скарбу, принесе мінус одне очко. Також на нашому кораблі є різні каюти. Вони зручно позначені маленькими позначками. Наприклад, тут у нас окрема каюта з папужкою, тут каюта з якимось недогризком яблука, тут каюта з місяцем, каюта з колосочком, каюта ще з одною папужкою і загальна каюта, на якій немає жодних позначок. Якщо в каюті у вас залишилась хоча б одна вільна клітинка, ця каюта вважається незаповненою, і кожна така незаповнена каюта приносить мінус 5. Підрахуйте всі плюси і мінуси, і в кого буде найкращий результат, той і стає переможцем, кращим мандрувальником, кращим малювальником і кращим рятувальником котів. Переходимо до оформлення та компонентів. Ну, тут все на вищому рівні. Дуже гарне оформлення, такі ці гарненькі котики, малюночки, все яскраве. Картки дуже класної якості. Подивіться, скільки тут маркерів. Це ж просто щось нереально, можна просто обмалюватись. Насправді це дуже круто, щоб всім гравцям вистачало і не потрібно було чекати, поки там хтось домалює зеленого кота, а просто взяти зелений маркер з іншої купки. Супер! Планшети кораблів класні, і я дуже рада, що тут вони не паперові, не такі відривні листочки, а саме ось такий формат ламінований, на якому можна багато малювати, витирати і малювати знову. Однак мені не вистачило просто якоїсь стирачки-витирачки. На самих маркерів цих стирачок нема, і додатково в коробці теж нема ніякої ганчірочки, серветочки. Це трошки незручно. І от зараз я тут помалювала, помалювала, зараз побіжу шукати якусь серветку, щоб все це стирати, бо пальцем не дуже хочеться. Також мені сподобалось, що є саме ось ці листочки з завданнями, що не треба вам нагрібати карток тут розкладати, а просто ви собі відмітили, і в будь-який момент гри ви можете переглянути, які завдання ви собі обрали, які ви там виконуєте, не виконуєте, що вам для цього потрібно. Ці листочки реально класні. Також тут є картки для соло-гри і є ще ось такі підказочки для людей, яким важко відрізняти кольори. Тут класно зображено хвости котів, по яким можна, власне, і відрізнити, який в них колір.
І додатково теж саме про мапи скарбів. Правила до гри дуже класно, чітко структуровано написані, все зрозуміло, питань не виникає. У правилах є ось ця схема, за якою ми викладаємо картки, куди саме треба класти карти котів і куди треба класти картки завдань. Незручно, що нема якоїсь картки, якоїсь пам'ятки, підказки, щоб викладати їх кожного раунду. Бо кожного раунду лізти в правила, щоб подивитись так, що там, куди, де в нас скарби, де коти, це незручно. Так, я розумію, можна в кінці раунду просто поперегортати ці картки, ось так, і вже викладати нові, знаючи, де яка лежить. Але, якщо чесно, мені в кінці раунду хочеться зробити ось так, оце все викинути <laughs> і викласти нові. Тому цієї такої пам'ятки трошки не вистачає. І ще трошки думок у голос. Всі планшети гравців, вони двосторонні, але справа в тому, що кораблі на цих сторонах, вони однакові. Виникає питання, чому не можна було зробити, наприклад, як у доповненні до гри «Острів котів» є інші форми кораблів. І, можливо, на звороті можна було б на всіх зробити іншу форму корабля, або навіть зробити на кожному планшеті на стороні Б, <laughs> так би мовити, намалювати зовсім різні кораблі. Це б додало такої трошки асиметричності до гри і регравальності. Загалом оформлення офігезне, все дуже гарно, привабливо, якісно. А ще тут є кошенята. І маркери, до речі, реально класні. Сподіваюсь, вони довго прослужать, головне їх гарно закривати. Власне, до моїх вражень. Можна цю гру розглядати по-різному, як ідейне продовження Острова котів або як окрему самостійну гру. Ігри Острів котів та Острів котів Мандруй малюй дарують вам схожий досвід. Він не однаковий, зовсім не однаковий, але дуже схожий. Мені особисто більше подобається брати ось цю плитку і вже її розміщувати на кораблі, пхати кудись, чи вона пхається, чи лізе, чи не лізе. Мені це подобається більше, ніж малювати. Можливо, у мене проблеми з просторовим мисленням, і мені навпаки треба побільше в цю гру пограти, щоб його потренувати. Бо коли малювала, намагалась їх крутити, тих котів, віддзеркалювати, то іноді в мене такий був трошки колапс в голові, бо не знала, як правильно це зробити, не могла якось роздуплитись, як той кіт має лежати. В острові котів там ще додатково є драфт карток, є ресурси у вигляді рибки. Ну, там мені цікавіше. Якщо все ж таки розглядати цю гру окремо від острова котів, Просто як самостійну гру, це дуже класний представник свого жанру. Вона офігезна, тому що тут все яскраво, гарно і сам процес реально цікавий. Цей процес вибору, взяти вам цей стовпчик чи цей, бо в тому там вам один дуже потрібний кіт, а все інше таке, або обрати стовпчик, де все вам підходить більш-менш, плюс ці скарби, плюс коли використати саме ось ці особливі дії. От цей момент настав зараз, чи ще трошки почекати. Також ці завдання, вони різноманітні і вам справді буде цікаво їх виконувати. Я не впевнена, чи потрібні обидві гри у колекції, і Острів котів, і Мандруй малюй. Якщо любите Flip and Write, Roll and Write, то, звичайно, welcome. Цю гру класно можна пограти з сім'єю, з дітками, з друзями. Запросто підійде новачкам, адже на відміну від Острова котів, правил тут менше. Вони легко пояснюються, все зрозуміло, обираєш стовпчик і сидиш собі, малюєш те, що ти обрав. І, до речі, так, взаємодії тут нема. Для когось це добре, для когось це погано, це вже вирішувати вам, але справді тут нема конфлікту, стовпчики не є ексклюзивними, хоч всі гравці можуть обрати один і той самий стовпчик і просто сидіти собі малювати. Це такий приємний процес. Сидіть собі, малюйте, думайте, як, що, куди розмістити. Принаймні, я, наприклад, не страждаю від відсутності взаємодії у іграх, і мені подобається просто сидіти отут на своєму кораблику, колупатись, малювати, вирішувати, що мені куди краще розмістити. Мені це от по кайфу. Кількість гравців теж особливо не впливає на сам процес. На коробці написано, що гра до 6 гравців, так як у грі 6 планшетів гравців, 6 листочків з завданнями. Але можна грати і більшою кількістю гравців, адже можна роздрукувати ось ці кораблі та завдання, наприклад, на сайті Гікача, і малювати скільки завгодно, хоч 10 людей, маркерів тут теж має вистачити. І це також така перевага гри, що у вас реально нема обмежень, скільки вмістить ваша кімната, хоча в цю гру можна грати і онлайн. Будь ласка, будете показувати карти, а інші будуть сидіти у себе вдома і на роздрукованих листочках також малювати котиків і отримувати задоволення. І наприкінці відео рекомендації ще двох чимось схожих настільних ігор. Ще на початку відео я вам казала, ідіть подивіться огляд на гру Острів котів. У цій грі у вас також будуть планшети з кораблями, на яких ви будете розміщувати котиків у вигляді тетрисоподібних фігурок. На початку кожного раунду вам потрібно буде обирати картки, які собі залишите, адже вони не безкоштовні. За них потрібно буде сплатити рибкою. Але рибка в цій грі ресурс обмежений, і за цю ж рибку вам потрібно буде приманювати котиків для себе і мати для цього кошики, щоб котикам було зручно і безпечно. Друга рекомендація – це настільна гра «Картографи», ще один представник жанру Flip and Write. У цій грі королева доручила вам, як дуже досвідченим картографам, намалювати мапу нових земель. Тож ви озброюєтесь олівцями і йдете виконувати наказ королеви. Протягом 4 сезонів ви будете малювати різні ландшафти і виконувати завдання, власне, за які будете отримувати переможні очки. Але стережіться, у колоді, окрім різних ландшафтів різних форм, ви також знайдете монстрів. І коли вони нападають, то ваші суперники будуть брати ваші прекрасні кольорові мапи і їх паскудити, малюючи там цих огидних монстрів, які будуть відмінусовувати ваші переможні бали і ваші старання. Я вам дякую за перегляд. Розфарбовуйте своє життя різними кольорами, але при цьому не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. І не бійтеся складних правил і грайте у настільні ігри. До зустрічі!